Друзі, друзі, мої друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Хочу сказати ваше життя, що Бог щедрий, Він любить тебе, неймовірно любить. Він вже нас благословив рясно, надзвичайно через Ісуса Христа, кожного особисто. Тому нам треба відкриватися для Божої благодаті і приймати те, що Господь вже зробив як завершену роботу на Голгофському хресті для кожного із нас. Амінь. Тому ти хронічно благословенна людина через Ісуса Христа. Амінь. Ти везунчик в Ісусі. Амінь. І ось декілька думок я хочу про Бога, про Боже кохання сказати на твоє життя. Ти повинен зрозуміти, що Бог любить тебе не за те, що ти робиш або не робиш. Він любить тебе, тому що, по-перше, Він є батько, по-друге, Він є любов, і Він любить тебе не за те, що ти робиш, а за те, хто ти є для нього. Мої діти в дитинстві щось не робили, але я їх любив. Можливо, вони навіть щось погане робили, але я їх любив і люблю. Не за те, що вони зробили або не зробили. Я їх любив, тому що в моєму серці є любов, як в Божому серці, і через те, хто вони є для мене. Подумай про це. Ми дуже часто хочемо заслужити любов. Ми думаємо, от буду служити, то Бог буде мене любити. Бог тебе буде любити, і коли ти не будеш служити. Але коли ти от зрозумієш Божу любов, відчуєш, ти переживеш Божу любов, тобі обов'язково захочеться і служити, і жертвувати, і щось робити для нього. Тому, коли ти переживеш цю неймовірну благодать, ти сам станеш благодатчиком, ти захочеш багато виявляти доброти, милості іншим людям, і це і є служіння. Слідуюча думка, яку я хочу сказати, що Божа любов, вона не зменшується через те, що ти десь стратив, ти зробив якусь помилку, або ти навіть впав. Ісус любив і Іуду, і навіть В кінці його життя він, після того, як той його продав за 30 срібняків, він йому говорить: друг мій, друг мій. Божа любов не зменшується. Він просто є любов, вона не зменшується, коли ти падаєш. Вона не зменшилась до апостола Петра, коли він зрікся його тричі. Бог продовжує тебе любити. І у що я вірю? Якщо назад ти повернешся в Боже кохання, ти відновишся. Тому Бог незмінний. Щось у нас змінилося, але ми можемо повернутися до Божого кохання, і Бог відновить тебе. Ти не можеш розчарувати Бога в собі. Чому? Тому що Він знає все наперед. Він знає, які ти будеш обирати вибори в своєму житті. Він все контролює, Він все знає. Ти не можеш його розчарувати, але Він постійно говорить: я люблю тебе, благодаті Божої достатньо. Я з тобою посеред бурі, я з тобою в ямі, в якій ти є. Можливо, там даже леви, але я закрию рота цим левам, сатані, бісам, цим людям, які виступають проти тебе. Я в вогні з тобою, я з тобою в лодці, я з тобою, коли ти проходиш долину смертної тіні. Тому ти не можеш розчарувати Бога. Він любить тебе, Він вірить в тебе. Він говорить: підіймайся, повертайся, ти потрібен мені. І у всьому цьому ти можеш постійно переживати Божу благодать. Що таке Божа благодать? Це коли Бог дає тобі більше. Давайте скажемо, Бог дає більше, ніж я заслужив. Божа благодать – це я не можу це заробити або заслужити. Вона дається Богом як подарунок. Я цього не заслужив. Якраз то я це не можу заробити і заслужити. І Бог через те, що Він батько, і через те, що Він любить, Він дає подарунок, який я не заслужив. І коли ми бачимо постійно цю благодать, вона більше, ніж я навіть очікував. Вона більше, ніж я сьогодні, можливо, гідний через свої вчинки. Тому це і є Божа благодать. Тому я говорю сьогодні про Божу любов, я говорю про Божу благодать, і я говорю про тебе, тому що Божа благодать і Божа любов, вона стосується тебе. Амінь.